Друзі, всіх вітаю на каналі, на зв'язку, як завжди, Захар. Сьогодні я буду транслювати вам стратегію, за допомогою якої я стабільно заробляю кошти. І ось за останні, ну я не знаю, десь півтора-два місяці я працював по стратегії, і можете подивитися зараз відеоролик у вас на екрані. Це пост в моєму Telegram-каналі, там де я вивів вісім тисяч доларів, тобто триста двадцять тисяч гривень в готівку. Як ви бачите, стратегія працює, все окей, все гуд, кошти на ній реально заробляються. Тому давайте зараз я продемонструю для вас і ще раз, для нових підписників, для старих підписників, як саме на ній робляться реальні кошти в інтернеті. Одразу кажу, ця стратегія працює тільки в будні дні, тобто з понеділка по п'ятницю. На вихідних я не раджу по ній торгувати. Зараз на вихідних ви можете перейти по інструкції, яка буде в описі відеоролику цього, та просто пройти реєстрацію на біржі і тренуватися на деморахунку. Деморахунок – це нереальні кошти. Ви можете торгувати і не ризикуючи не одною своєю гривнею. Тобто ви не будете ризикувати своїми коштами, а будете просто витрачати віртуальні кошти. Ось і все. А вже з понеділка ви зможете працювати та пробувати цю стратегію. Всі посилання будуть в описі цього відеоролику. Ось. А зараз давайте приступимо. Зараз у нас п'ятниця, я хочу вам продемонструвати, який взагалі гарний метод я все-таки зараз маю на руках. Дивіться, що нам треба. Ми на е, в моїй статті, по-перше, ось тут стаття також буде в посиланні е, в описі цього відеоролику та в закріпленому коментарі. Ось тут вибираємо, заходимо на Binarium, тут реєструємося, це офіційне посилання Binarium Ukraine, і на сайт Investing. На Investing реєструватися не треба. Ось, після чого я заходжу на Binarium і ось тут от, е, вибираю абсолютно будь-яку пару. Ну, можна, давайте у вас буде ось таке віконечко. Ось тут натискаєте плюсик, після чого натискаєте пару. Обираєте пару, яку ви бажаєте, але я рекомендую з найбільшою дохідністю. Зараз це ен ес ді джі пі уай. Це дев'яносто один відсоток дохідності, тобто якщо ми ставимо там в угоду сто гривень, то заробимо сто дев'яносто одну гривню, та дев'яносто одна гривня буде наш чистий прибуток. Ось. Дивіться, дев'яносто один відсоток дохідності. Що ми робимо далі? Знаходимо ту саму пару на сайті Investing. Отут заходимо на Investing, у вас буде пошук. Вписуємо сюди ен ес ді джі пі уай, ен ес ді джі пі уай. Бам, вписали, знаходимо популярний запрос. Ось тут у нас вона, вона видається, це новозеландський долар і японська єна. Далі натискаємо технічний аналіз, після чого у нас переходить ось таке віконечко, тут натискаємо одна хвилина. Бамс, активно продавати. Дивіться, розповідаю, що у нас це таке. Ми працюємо, коли у нас стрілочка або от сюди червона, то ми тоді відкриваємо угоду вниз. Або ми працюємо, якщо у нас стрілочка ось сюди зелена, то ми, тоді ми відкриваємо угоду вверх. Все, нас цікавить тільки резюме, ось це і ось це нас взагалі не цікавить. Плюс, плюс, ми дивимося на резюме, ось це значення, і якщо у нас або продавати, або нейтрально, або покупати, в такому випадку ми не працюємо. Ми працюємо тільки коли у нас або активно покупати, ось це, або активно продавати. Ось. Тому зараз оновлюємо ще раз сторіночку, бачимо, що у нас.
Так, бачимо, активно продавати у нас так лишається, значить ми заходимо зараз вниз. Вибираємо ось тут час експірації до вісімнадцять шістнадцять, ну тобто найближчий, і угоду я хочу зайти на дві тисячі гривень зараз. Так, значить відкриваємося вниз, тому що там у нас було написано активно продавати. Тобто червоненьке, відкриваємося червоною стрілочкою. Ось так. І також, друзі, одразу скажу, якщо ви будете заходити, ви можете все це спершу протестувати на деморахунку. Як створити деморахунок, він створюється у вас автоматично, створюється у вас після реєстрації. Як зареєструватися, ця інструкція буде в описі цього відеоролику також. І також є в моєму Telegram-каналі, я дуже часто про неї згадую. Ось. Тут буде невелика перемоточка, та я повертаюся до вас. Так, друзі, дивіться, наша угода через три секунди вже буде закриватися. Одна і, ага, в нуль, в мінус ми закриваємося, мінус дві тисячі гривень. Так, це нормально, таке буває, просто в останні секунди збрило. Це буває, ми просто заходимо на інвестинг, перевіряємо ще раз, що у нас тут. Активно продавати. Заходимо так само на чотири тисячі гривень, тобто нижче. Бамс. Ми вводимо просто суму у два рази більше, і в такому випадку, якщо у нас наступна угода заходить, ми все одно заробляємо кошти, тому що ми перекриваємося. Ставлячи у два рази більше в одну угоду, ми тим самим, підвищуючи суму ставки, будемо забирати те, що втратили до цього, та ще й заробляти кошти зверху. Ось так, друзі. Тому очікуємо двадцять чотири секунди, у вас це пройде за одну секунду. Як ви бачите, просто ідеальне відпрацювання угоди, у мене чомусь не завантажується графік, але, як ви бачите, чотири тисячі гривень була сума угоди і сім тисяч шістсот сорок гривень в ітозі у мене сума виплати буде. Зараз, але чомусь, я не знаю, чомусь воно щось дуже довго, дуже довго завантажується. У мене якісь проблеми, я не знаю, чи з з'єднанням, чи щось таке. Ось, але як ви бачите, угода зайшла в плюс, і тому ми очікуємо. Як ви бачите, друзі, угода закривається у нас в плюс, воно чомусь її не прогрузило, ось. Але, як ви бачите, ось ен ес ді джі пі вай перша угода, тобто була дві тисячі доларів, ой, дві тисячі доларів, дві тисячі гривень інвестиція, виплата нуль, потім наступна чотири тисячі була, і ми зайшли в плюс. Тобто, тим самим ми заробили, виходить, скільки? тисяча шістсот сорок гривень чистого прибутку. Тобто, ось це віднімаємо чотири, віднімаємо два, виходить тисяча шістсот сорок гривень чистого прибутку за п'ять, десь десять хвилин витраченого часу. Тобто стратегія реально робоча, знову ж таки кажу, можете перейти в мій Telegram-канал, подивитися, де я там робив вивід коштів, ось. Або переглянути, можливо, я викладу це відео на YouTube. Тому я робив вивід коштів, гроші реально виводить і все працює максимально добре. Ось така стратегія, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, також підписуйтеся на мій Telegram-канал, який знаходиться в описі цього відеоролику. Там також буде виходити маса корисної інформації, я там також ділюся новими стратегіями, якщо я їх знаходжу на ринку. Ось так. Всім до побачення, всім гарних вихідних!